Усім доброго дня. Вибачаюсь за безлад. Трішечки в мене на столі. От, що я хочу показати. Придбав я ось таку річ, плоскогубці. Просто продемонструю, що воно таке. Ну як, саме ця модель. сто шістдесят міліметрів довжиною. Як вам сказати, я підбирав під себе. У мене рука невелика. Як воно тут відчиняється. Тому я вибрав трішечки такі невеликого розміру. Такі вони от з ізоляцією. Зручно лежать в руці. Бо раніше користували, користувався я щось на зразок отакого, чи отакого, або отакого плану. Це, це радянське. А це захотів придбати. Ну, мені потрібно. Ходять трошки туговато. Я думаю, вони розходяться і все буде добре. Десь підклинює потрошку, то не біда. Для чого я їх придбав? В основному для того, щоб на бджолярські рамки натягувати проволоку. Ну, великими незручно мені, а ці так губки маленькі, там підкрутив десь щось. От, і зараз подивимося, кусають як вони. Ну, кусають як кусають, нема прям такого, що клац-клац. Але проволоку перекусують. Тобто з моєю основною задачею вони повинні впоратись. Подвійно, ну таке. Я б не сказав, що вони прям надзвичайно тут гострі. Можна трішечки буде підвести це все діло. І невеличкий зазор там є. Воно. Може і не видно його так, воно підблискує. Ну, таку от річ я собі придбав.